Добрий день! Починаємо урок інформатики. Тема нашого заняття – плануємо проєкт комп'ютерну гру. Скажіть, а чи любите ви гратися в ігри? В які ігри ви граєте? Так, усі люблять грати в комп'ютерні ігри, але не всі вміють і можуть створювати їх. Кращі комп'ютерні ігри ще не створені, можливо, їх створите ви. Давайте пригадаємо, які види комп'ютерних ігор ви знаєте. Назвіть. Давайте перевіримо. Це і стратегії, аркадні, логічні, рольові, пригодницькі, 3D екшн і симулятор. Безперечно, всі вони різні, але у всіх комп'ютерних ігор є дещо спільне. Що? Так, це ігрове поле, фігури на ігровому полі і мета гри. Що ж потрібно для того, щоб створити комп'ютерну гру? Зараз ми з вами розглянемо алгоритм розроблення власного проєкту комп'ютерної гри. Перший крок. Досліджуємо. Склади список улюблених ігор, що в них спільного. Які особливості дизайну роблять їх грою? Склади список елементів дизайну вашої гри. Крок другий. Презентуємо ідею проєкту. Ваш улюблений проєкт. Чим він вас зацікавив? Над якими проєктами ви хотіли б попрацювати в майбутньому? Які знання, навички чи здібності зможуть стати вам у нагоді під час реалізації проєкту? Крок третій. Плануємо проєкт. Опишіть проєкт, який ви хотіли би створити. Запишіть послідовність кроків для реалізації проєкту. Проаналізуйте, які ресурси вже є, наприклад, команда однодумців або приклади таких проєктів, а які ще потрібно створити. Крок четвертий. Описуємо проєкт.
Що відбувається, які основні об'єкти. Крок п'ятий. Перевіряємо проєкт. Що вдалося зробити? Які частини проєкту потребують доопрацьовування? Чи потрібна допомога і в чому? Крок шостий. Налагодження проєкту. Які помилки виникли у процесі створення та налагодження проєкту? Розробіть свою програму, план налагодження проєкту. Поміняйтеся програмами налагодження проєкту з однокласником або однокласницею та спробуйте розв'язати інші завдання. І останній, сьомий крок – це рефлексія. Яку ідею проєкту ви придумали? Що було цікавого, складного або нового? Чого ви навчилися? Чим найбільше пишалися під час реалізації проєкту і що хотілося б змінити? Зараз я пропоную попрацювати над алгоритмом до проєкту, в якому акула ловитиме рибку. Як правило, у грі дії повторюються доти, доки не виконається певна умова. Поміркуйте, як заповнити пустий блок у схемі, якою є умова алгоритму гри в морський бій. Ну, у нас тут два варіанти. Значить, давайте спочатку перший. Це про акулу і рибку. Початок. Який хід має зробити акула? Так, акула шукає рибку. Далі, яка буде умова? Для того, щоб або гра продовжилася, або завершилася. Яка буде умова? Подумайте. Так, якщо акула вже знайшла рибку, то ми відповідаємо так і гра завершується. Якщо вона ще не знайшла, ми знов повертаємося до команди «Акула шукає рибку». Ну і тепер з морським боєм. Морський бій. Якщо вам треба розробити для морського бою, то у вас буде команда, яка при морському бою.
Всі ворожі кораблі потонули. Така буде умова. І якщо так, то гра завершується. Так, ну наступне тепер. Пограйте в парах. Гануся та Олесь придумали виконавця човняра, який має перевезти на лівий берег річки ящик із продуктами для геологів. І розробили такий алгоритм. Перше. Підготувати човен, вставити весла, покласти ящик у човен, відчалити від правого берега, веслувати до лівого берега, пристати до лівого берега, віднести ящик. Олесь зробив човник із паперу і виконував команди, які давала Гануся. Пропонується вам долучитися до цієї гри. Придумайте ім'я для свого виконавця та команди, які він може виконувати, а потім складіть алгоритм для виконавця. Не обов'язково повторювати той алгоритм, який Гануся з Олесем склали. Один із вас буде давати команди, а інший виконуватиме їх. Пофантазуйте, це може бути фігурка з лего якась. І не засмучуйтесь, якщо не все у вас вийде. Це лише гра, і наступного разу ви впораєтеся. Після того, як ви попрацюєте над цією грою, ви поміркуйте, які етапи гри заслуговують на схвалення, те, що у вас вийшло добре. Визначте, чи успішно виявилася взаємодія в парі. Запропонуйте власну ідею для покращення результатів виконання завдання. Наступне завдання таке. Відшукайте у хрестоматії для 3-4 класу оповідання Сашка Дерманського «Мрія малявки» за QR-кодом, який поданий у вас у підручнику. Прочитайте уважно. І після того, як ви прочитаєте, пройдіть тестування. Посилання я дам у домашньому завданні. Після того, як ви прочитаєте, ви можете потренуватися, давши відповіді на запитання, які є у вас також у підручнику, а потім пройти тест.
Далі. Уявіть, що Марійка з оповідання «Мрія малявки» народилася з 15 по 18 березня. Подумайте, скільки запитань потрібно поставити дівчинці про точний день її народження, якщо кожне запитання вона відповідає тільки так або ні. Подумайте, скільки запитань ви їй маєте поставити, щоб точно визначити день її народження. Так, може хтось скаже 3 запитання чи 4 запитання. Да, можна і 4, да? Ти народилася 15-го? Вона скаже ні. Народилася 16-го? Ні. Ну, або всього 2 запитання можна поставити. Подумайте, які. Я підказувати вам не буду, а ви подумайте, які 2 запитання можна поставити. І тепер завдання, яке ми сьогодні будемо створювати у практичній роботі. Це проєкт Арканоїд, де рухається платформа. Ми будемо керувати цією платформою стрілочками праворуч, ліворуч. І м'ячик, який буде стрибати по полю і відбиватися від цієї платформи. У нас буде 3 спрайти, 3 виконавці. Алгоритми ми будемо створювати для двох з них. Це для оцієї платформи рухомої і для м'ячика. М'ячик буде мати аж 3 різні алгоритми. Це перший алгоритм переміщення по екрану. Другий алгоритм – це відбивання від платформи. І ще один алгоритм, коли завершується гра. Зараз трішечки відпочиньте і продовжимо вже працювати над практичною роботою. Всі завдання є на сторінці 89. І так, увага! Ще я хочу надати вам посилання одне на посібник по роботі над навчальними проєктами у середовищі Scratch. Там дуже багато різних проєктів, ви можете обрати будь-який з них і спробувати створити на комп'ютері у середовищі Scratch ці проєкти. Я, коли створювала проєкт, я не зробила сцену. Ви можете, звичайно, додати будь-яку сцену, яка вам більш подобається. От бачите, яка тут. А я зробила просто на чистому екрані. І так, давайте подивимось проєкт.
Практична робота, проєкт Арканоїд у програмі Scratch. Починаємо ми з того, що запускаємо Scratch, і тепер будемо обирати спрайт. Перший спрайт буде у нас мальований. Обираємо малювати і намалюємо таку от рисочку чи платформу, так скажемо. Так, рівненько. Тепер обираємо спрайта, м'ячик. І ще один спрайт – це платформа. І починаємо ми створювати алгоритми для цих спрайтів. Давайте почнемо з платформи. Зараз ми знаходимо події і обираємо, коли клавішу натиснуто праворуч, і ще одну таку ж саму команду, тільки змінюємо на клавішу ліворуч. Тепер обираємо рух групу і переміститися на 10 кроків, і сюди така ж сама команда. Тільки показники змінюємо. В першому алгоритмі ми змінюємо на 15, а у другому на мінус 15. Так, для платформи ми створили вже алгоритм, переходимо до м'яча. І знову ми починаємо з події, коли натиснута прапорець. У нас буде три алгоритми, ви можете зразу заготовити собі на три алгоритми. І починаємо з першого. Зараз ми знаходимо команду Рух, переміститися, ось така. І змінюємо на нулі. На нулі. Так, зроблено. І тепер знаходимо керування завжди. Так, забула сказати, що повернути треба в напрямок. Ми рух повернути в напрямок. Так. В напрямку. І ось тут у нас 90, ми з вами переходимо у оператори і обираємо від випадково і вставляємо сюди. І у нас будуть такі цифри тут мінус 180 і 180. Перевірте, будь ласка. Так, тепер завжди. І переміщуємося на 10 кроків. Команда. І якщо на межі, то відбити. Якщо на межі, то відбити. Так, перший алгоритм у нас створений. Переходимо до другого. Значить, команда, якщо прапорець натиснуто, у нас вже є. Тепер обираємо завжди. І далі, якщо то. Що ж якщо? Якщо торкається, ось так, що ж таке? Якщо торкається, тільки що до кого торкається? Торкається платформи. Значить, нам треба змінити на button 2. Є. І наступне повернути в напрямку. Повернути в напрямку, давайте змінимо на 15 і переміститися на 10 кроків. Все. Другий алгоритм ми вже створили і створюємо останній алгоритм. Знов таки завжди.
Якщо торкається, якщо торкнеться, тільки вже торкнеться чого? Торкнеться ось цієї ось рисочки. Тобто це спрайт 1. То зупиняється гра, тобто зупинити все. Керування і зупиняємо гру. Так, перевіряємо. Всі алгоритми у нас створені, і давайте спробуємо пограти. Не забувайте, що вам треба керувати ще стрілочками. Натискаємо на прапорець, і я дуже різко так, о, так, бачите, відбувається. Так, не даю йому впасти, але якщо я, ой, і все, гра зупинилася. Ну, спробуйте ви так само пограти.
Ну що ж, урок наш завершується. Чи сподобався вам урок? Чим саме? Чи досягли ви своєї мети? І який висновок ви зробили з цього уроку? На сьогодні все. До побачення!